Загинув під час розмінування у Святогірську, загинув, розміновуючи Херсонщину. Трагедія у квітні на Харківщині, де вибухівка забрала життя відразу трьох саперів, чи нещодавня смерть вибухотехніка під час роботи. Цим заповнений інтернет, щойно забиваєш у пошуковик слово «вибухівка». Усі ці люди були професіоналами, і навіть вони не змогли вберегтися. Часто за незнайомі предмети хапаються і цивільні, не думаючи про наслідки.
Ви відійшли, а підбігла дитина, мама гуляє з двома дітьми, дитина підбігла, ось що це за іграшка. Хвать її, і станеться горе, не дай Бог.
Аби таких випадків було якомога менше, поліцейські укотре наголошують: бачиш вибухівку, не торкайся, а відразу дзвони у спецслужби.
Це дуже важливо, це небезпечно. Саме головне, це ніякому разі його рухати не можна. Як я говорив студентам, що вибуховий пристрій йому байдуже. Хто ми такі, чи я герой України, чи я людина, яка всього боїться, чи я полковник, чи я рядовий. Йому байдуже, це не живий предмет, заходи безпеки порушив, стається вибух.
Такі уроки із студентами, учнями та звичайними жителями Житомира поліцейські проводять не вперше і точно не востаннє. Адже скільки правоохоронці не розповідали, знаходяться ті, хто правила порушують і віддають за це свої життя.
Один вибух в моїй практиці був, що неповна детонація снаряду відбулася, людину відірвало півтіла. Інший вибух стався, що повністю весь, вся будівля була зруйнована, а людину ми собирали, залишки від неї на радіусі п'ятдесят метрів, тобто там були залишки. Я не можу навіть сказати, що там були там по двісті грам там, шкіра, кості. Ну, тобто
Лише за останні дні від вибухівки і залишків ракет постраждало декілька людей. Один випадок стався на Харківщині. Там чоловік із поля на своє подвір'я приніс фрагмент ракети С триста. За це життям поплатилася уся родина і ненароджена дитина. Інший випадок трапився під Житомиром. Там двоє чоловіків на підпитку посварилися. Один висмикнув чеку і нині обоє в лікарні.
ми люди, ми забуваємо, ми нехтуємо заходом безпеки. Я навіть на власному досвіді скажу, що колись, коли я ще навчався в військовому інституті, у нас було таке правило, що на посадах з розмінування сапери не повинні перебувати більше трьох років, тому що страх до, без, до небезпеки він притуплюється.
Далі поліцейський демонструє найпоширенішу вибухівку, на яку нині можуть натрапити українці.
Якось ер ге о, еф один – це найпоширеніший боєприпас, який привозиться з зони бойових дій. Навіть нашими людьми, які не усвідомлюють, наскільки це небезпечно. Вони живуть по принципу, що було на чорний день. Але зазвичай ті, хто їх привозить, цей чорний день настає артилерійські боєприпаси різноманітні, ось такого формату. Це танковий боєприпас, реактивні боєприпаси, протитанкові.
Дуже багато гине людей. Мої товариші отримали поранення навіть, дехто загинув, особисто мої друзі, під час розмінування на Харківському напрямку і на Херсонському від таких боєприпасів. Тому я до цього ставлюсь дуже серйозно і намагаюся донести до людей, що це дуже небезпечно, щоб вони берегли своє життя.
Сьогодні настанови поліцейських слухали кілька сотень студентів Житомирського автодорожнього коледжу. Впевнено кажуть, правила запам'ятали.
Насамперед, те, що не потрібно торкатися будь-яких вибухонебезпечних речовин або боєприпасів, які можуть вибухнути і, скоріше всього, вибухнуть <laughs> у вас в руках. Само собою, це випадок на випадок не приходиться, але вірогідність цього дуже висока. Це дуже корисна інформація, і вона потрібна кожному із нас. І в суспільстві кожна людина повинна бути обізнана цьому, цій інформації.
Ну, викликати поліцію. О, і все, не трогати.
Вікторія Гнатюк, Юлія Зіткевич, телеканал Ск один.